Василь Сухомлинський, казки школи під голубим небом. Одного разу син розсердився і згарячу сказав матері образливе грубе слово. Заплакала мати, схаменувся син, жаль стало йому матері, ночей не спить. Мучить його совість, адже він образив матір і йшли роки, син школяр став дорослою людиною. Настав час їхати йому в далекий край. Поклонився син матері низько до землі й говорить. Простіть мене, мама, за образливе слово. Прощаю, сказала мати і зітхнула. Забудьте, мамо, що я сказав вам образливе слово. Задумалась, мати геть посмутніла. На її очах з'явилися З'явились сльози, каже вона сину, і хочу забути сину, а не можу. Рана від колючки загоїться і сліду не залишиться, рана від слова заживає, проте слід глибокий зостається.